Чи важко дається мені учіння Біблії? Так, скажу чесно, важко. Але що ж я хочу, коли я 34 роки, я не навчалася, не вивчала Слово Божого, і я була дійсно біснувата, і мені зараз дуже важко вийти з цього стану. Але я дуже багато бачу змін в собі. Коли я прийшла і почала вивчати Слово Боже, зі мною почали відбуватися неймовірні речі. Я отримувала зцілення від панічних атак, від депресії. Я зрозуміла, для чого я прийшла у цей світ. І що як я хотіла все життя рятувати людей, я не розуміла, в чому моя місія. Але тепер я розумію, що рятувати я повинна для Господа. Це не те, що там зцілювати, да, як я хотіла бути або пожежником, так, або медсестра, лікар, так, або поліцейським, захищати від злочинців. Оце моя була мрія. Але я не розуміла, що для чого, що це була маленька мрія, да, а що Господь для мене приготував найбільше. Господь для мене приготував, щоб я, коли я навчаюся Слова Божого, щоб я також і рятувала і інших грішників. Господь хоче, щоб ми привели до Нього грішників, і щоб вони покаялися і прийняли Ісуса Христа в своє життя. Так важко мені дається наука, але важче було життя моє. І коли я впускаю в своє життя Господа Ісуса Христа в своє життя, мені це стає легше. Як Господь і казав, візьми мій хрест, я візьму твоє. Так, коли я віддаю всі свої проблеми Йому, беру Його хрест, мені набагато краще, мені набагато ліпше. І я знаю, для чого це все йде, для чого, для того, щоб спастися і спасти інших. Тому дійсно, що багато що хто говорить, що це не така віра, куди ти собі пішла, куди ти що ходила собі православно, ходи далі, вір собі далі. Та ні, любі, ви що? Раніше ходила, але я того не відчувала. Я не відчувала присутність Бога, я не відчувала ніякої підтримки, нічого такого не відчувала. А коли я прийшла сюди, в цю церкву, я дійсно відчуваю підтримку Господа. Коли я падаю, я унині, у мене плакати хочеться, душа розривається, і я відчуваю, що я не одна. На душі приходить легкість, на душі приходить спокій. І всі ці мої негаразди, які були раніше, це, знаєте, це небо і земля, тому що зараз дійсно моє життя змінилося зрівняно з тим, що було раніше. Нічого мені раніше не допомагало, ніяка церква, нічого не допомагало. А тут дійсно стала апостольська церква дійсно допомогла, тому що тут є істина, тут є дійсно Слово Боже, яке нас навчає і відкриває нам очі, і чистить наше серце від того всього зла, яке було з нами завжди.